Вітаю, це новини світу у студії Юлія Куценко. Байки про відсутність російських військ в Україні та користь від західних санкцій. Володимир Путін поспілкувався з росіянами. Прямісінько на пляж Каліфорнії. Аварійна посадка найважчого військового гелікоптера США. Оскароносна Іда вже в Україні. Дні польського кіно про любов, небо та пошук себе. У Росії відбувся епічний телемарафон з Володимиром Путіним. Пряма лінія тривала майже 4 години, а запитань надійшло понад 3 мільйони. Усі намагалися достукатись до президента зі своїми бідами. Росіяни з регіонів із подорожчанням товарів, знеціненням рубля, проблемами приватного бізнесу та відносинами з Україною. Опозиціонери та столичні журналісти звертали увагу президента на мляве розслідування вбивства Бориса Нємцова. Пряму лінію з Кремлем вже прокоментував Станіслав Білковський. Він заявив, Путін грав роль одночасно деміурга, рятівника країни та Бетмена. Щоб ви могли скласти власну думку, 4 години президента Росії слухала Анастасія Синяговська.
Путін змінив риторику прямої лінії. Якщо в попередні роки у першій частині телемарафону говорив про Україну, Крим, міжнародні відносини, то тепер пріоритет – економіка, проблеми фермерів, транспорт, медицина. Сказав, швидкого скасування санкцій не буде, а обмеження на руку.
Это небольшое а это, в свою очередь, зависит от для нас, однобокой экономики.
Пообіцяв розвивати власне виробництво. Відновлення ж економіки можливо менш ніж за 2 роки.
Здесь фермеров объединились, чтобы заработано множество, даже, может быть, очень много.
Запитання ставили люди з різних регіонів. До українського Путін перейшов лише після порад звичайним росіянам.
Деньги туда приходят.
Одна з них – колишньому військовому, щоб той дозволив дружині купити собаку. У півгодинній промові оратор звинуватив Київ в ескалації конфлікту, порадив виконувати мінські угоди і розпочати конституційну реформу.
15 миллиардов долларов в год, 15 миллиардов долларов практически кредит, и плюс вот этого парада суверенитетов не было.
Війну з Україною Путін заперечив.
Сначала господин Турчинов начал боевые действия в Донбассе, так? Потом, значит, Петр Алексеевич Порошенко избрался. Я тут точно выговаривал, не начинать боевых действий, предпринять хотя бы попытку договориться. Нет, начали боевые действия.
На телемарафоні була і соратниця Бориса Нємцова Ірина Хакамада. Поставила тільки два запитання: чи стануть відомі замовники вбивства російського опозиціонера і чи є в Україні російські військові. Путін присутність армійців знову заперечив, про замовників вже нічого не знає.
Буквально через день, через полтора, может быть, максимум, следователям и ФСБ, и МВД уже были известны имена исполнителей. Удастся ли выйти на заказчиков? Есть ли заказчики, я пока не знаю. Ну и, наконец, вопрос, есть или нет у наших войск на Украине, говорю вам прямо и определенно. Российских войск На Украине нет.
Блискавично спрацювала і російська пропаганда у Києві. Ще не всі знали про вбивство журналіста Олеся Бузини, а Путіну вже доповіли. Він назвав вбивство політичним.
Проблемам людей всегда нужно стремиться.
Вислухав Путін і кримців, представників комунальних підприємств.
Велика Миралиева с предстоящим летним сезоном.
Обіцяв збільшити кількість поромів. А от про кримських татар жодної згадки.
Скажите, пожалуйста, планируется ли
Поки тривав телемарафон, у центральному офісі руху Михайла Ходорковського «Открытая Россия» проводили трус. Силовики хотіли виявити матеріали про екстремізм. За кілька годин до нової прямої лінії Путіна громадська організація розмістила в мережі відео щодо невиконаних обіцянок глави, даних на окремих телемарафонах.
Регионы и ставить во главе регионов все проблемы взаимоотношений и решения таким образом, чтобы они пострадали интересы
Мова про пенсійну реформу, яку планували, і черги військових на житло.
в течение Что на самом деле хотят
У міжнародній політиці теж були самі слова.
Мы не собираемся жить как страна, окруженная врагами. Этого и не будет. И мне многие мои коллеги навязывали идею однополярного мира. Но он реально не состоялся. Он гораздо сложнее, чем то, что было в биполярном мире, где Советский Союз пытался навязывать свою волю своим так называемым квазисоюзникам, которые, как только мощь Советского Союза канула в лету, сразу развалился. Должна знать.
І хоча російський глава говорив одне, через анексію Криму і загострення подій на сході України санкції проти Росії запровадили весь Євросоюз, Швейцарія, США, Канада, Австралія та Японія.
И это вот из целей проведения курса, выбранного правительством. Спасибо вам.
Анастасія Синяговська, новини на Першому.
В Україні розпочалися дні польського кіно. Ювілейний 10-й фестиваль триватиме в 5 містах України – Києві, Одесі, Вінниці, Харкові та Луцьку. З чим же ознайомлять українського глядача поляки, розпитаємо в Олени Бабій, експерта Польського інституту в Києві. Пані Олено, раді вас тут бачити, дякую, що завітали.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Отже, розкажіть, будь ласка, що показуватимуть, про що ці фільми, які відомі поляки приїхали і чим ці фільми будуть цікаві українцям?
Хочу сказати, що 10-ті дні польського кіно вчора стартували у Києві, і до Києва завітав Єжи Штур, славетний польський актор і режисер. Ну, звичайно, український глядач любить його за роллю у фільмі Юліуша Махульського «Дежавю». 4 роки тому пан професор вже бував в Україні, він очолив журі Одеського міжнародного кінофестивалю. Цього року він в іншій якості у Києві, він представив свій новий фільм «Громадянин». В Києві дні польського кіно стартували. Сьогодні фестиваль починається в Одесі, завтра у Вінниці, післязавтра у Харкові і 21 числа фестиваль переїжджає до Луцька. В рамках фестивалю представлено 6 фільмів. Це фільми з останніх років, це фільми, які викликали найбільший резонанс у Польщі, зібрали найбільшу глядацьку аудиторію. А також у Києві ще буде спеціальний показ класики польського кіно, фільму Анджея Мунка «Пасажирка». Це фільм 63-го року, але це лише в Києві. А решта 6 фільмів побачать глядачі 5 міст.
Розкажіть, будь ласка, про «Іду». Всі говорять про неї. Оскароносний фільм, який ви привезли в Україну, і це буде перша офіційна прем'єра.
Так, це буде офіційна прем'єра. Хочу до цього додати, що, наприклад, в усіх містах, окрім Києва, саме «Іда» відкриє фестиваль. Тобто сьогодні «Іду» побачать одесити, завтра вінничани, післязавтра буде демонструватися у Харкові, 21 числа у Луцьку. Це стрічка Павла Павліковського «Чорна-біла», це амбітний фільм, який оповідає історію черниці, яка дізнається про своє єврейське походження. І, власне, вона шукає своїх коренів, хоче більше дізнатися про свою родину. З чудовим акторським ансамблем, я думаю, що цей фільм українській аудиторії сподобається. І хочу звернути увагу, що фільм «Іда» мав великий успіх у світової аудиторії. Окрім того, що фільм здобув чимало нагород, в світі більша кількість набагато подивилася глядачів, ніж самих поляків. Тобто я сподіваюся, що так само буде і в Україні, що на всіх показах будуть повні зали, і це буде цікаве переживання кінематографічне.
Дуже вам дякую за ці відповіді. А в нас в гостях була Олена Бабій, експерт Польського інституту в Києві, яка запросила всіх нас на Дні польського кіно в Україні.
Дякую.
Удвічі зросла площа лісових пожеж у Сибіру за останню добу. Полум'я охопило територію, яка дорівнює площі 140 тисяч футбольних полів. Напередодні пожежникам вдалося загасити 96 осередків займання, але лишилося ще більше. Вогонь і далі нищить все на своєму шляху. Число ж загиблих зросло до 30 людей. Двох ще вважають зниклими безвісті. За фактом пожеж прокуратура порушила 25 кримінальних справ. Гігантський привіт з неба дістали відпочивальники під Сан-Дієго. На залюднений пляж несподівано сів військовий гелікоптер «Сікорський Сі Стельйон», найпотужніший в армії США. Під час польоту з двигуна потекло мастило. Пілоти вирішили не ризикувати і посадили машину в найближчому зручному місці. Туди одразу прибули рятувальники та пожежники. Та допомога нікому, окрім самого гвинтокрила, не знадобилася. Машину почали ремонтувати просто на пляжі, і вже за кілька годин відпочивальники позбулися непроханого гостя. 61-річний чоловік поставив на ноги поліцію Вашингтона. Він посадив одномісний гелікоптер поблизу Капітолію. Хуліганом виявився працівник пошти зі штату Флорида. У такий оригінальний спосіб він прагнув привернути увагу громадськості до фінансових проблем країни. І з собою привіз спеціальне послання сенаторам. Каже, попередив охорону Білого дому про свій намір. Та навіть попри це витівка любителя повітряних подорожей може йому дорого коштувати. Повітряний простір у центрі Вашингтона закритий для польотів.
Щастя помножене на 5. У Сполучених Штатах в однієї пари народилося одразу п'ятеро дівчаток. На світ вони з'явилися на сьомому місяці, однак цілком здорові і потребують лише помірної штучної підтримки дихання. Лікарі пояснюють, мати вела здоровий спосіб життя. Зокрема, до вагітності була в гарній спортивній формі, а завагітнівши, збільшила свій раціон майже вчетверо, щоб усім її донькам вистачило поживних речовин. П'ятірку однієї статі з'являються на світ вкрай рідко. Це перший такий випадок в історії США і другий у світі. На цьому в мене все, а далі про найважливіші події дня в Україні розкаже Ілона Довгань. Ілоно, вітаю тебе тут. З чого будеш починати?
Добрий вечір, Юлю. У вас такі приємні були новини, зокрема, от останні, такі дуже позитивні, так, тому що в нас дійсно ми почнемо з повідомлення про вбивство журналіста Олеся Бузини.
Хоч і в нас приємні новини, так.
Останні подробиці, все це розкажемо за кілька хвилин.
Залишайтеся на першому.